Друзі, ми з вами в офісі волонтерської ініціативи «Швейна рота», яка працює в багатьох містах України, в тому числі є хаб у Дніпрі. Марина, дуже рада вас вітати.
Вітаю.
Можете трохи розказати про те, чим займається зараз «Швейна рота» і чим займається конкретний підрозділ в Дніпрі?
Швейна рота зараз зосереджена більше на пошитті адаптивного одягу. Це такий спеціальний одяг на ліпучках для наших поранених захисників. Коли людина поранена і в неї розтрощені кістки, а взагалі в нас це у воїнів мінно-вибухові поранення, то їм ставлять такі великі апарати Ілізарова, апарати зовнішньої фіксації, і зазвичай вони не можуть одягнути звичайний одяг. І ось швейна рота, в принципі, розробила спеціально під нас лекала такого одягу. Одяг повністю на липучках, він повністю розбирається. І людині, яка поранена, хлопцям, дуже легко одягатися. А я ще з 2014 року ходила у лікарні, ще коли тільки почалась війна. І я дуже багато хлопців бачила, от, які лежать просто голі. І я тоді перешивала їх одежу їм і віддавала. І от коли пішов запит такий від шпиталю, ми відшили першу партію трусів, і після цього почалось.
Розкажіть трохи про те, як ви масштабувалися, тому що я знаю, що ви зараз не тільки починалося все в Дніпрі, починалося все з вас двох, а зараз...
Так, все з Дніпрі починалося. Да, починалося не зовсім нас двох. Нас десь тоді на початку повномасштабного ходило, ну, було десь близько 30 людей, хтось приходив, хтось уходив. А потім близько до літа ми з Ксюшею залишилися одні, тому що всі почали поступово виходити на роботу, а ми вирішили, що ми не можемо це кинути. І ми такі залишилися вдвох, але ж вдвох багато не пошиєш. Ксюша каже, а давай знімемо майстер-клас, викладемо це в мережу і потім напишемо, типу, що ми допоможіть нам. І я така думаю, та що за хлопець, що це таке? І до нас почали приєднуватися всілякі швейні блогери, і от вони це почали розповсюджувати. І отак от крок за кроком до нас з перший місяць приєдналось близько семи дівчат, які зараз стали координаторами в своїх місцях. Тобто там вони вже оці Рівне, Житомир, Київ, Бобринець, Луцьк.
А які це міста?
Швейна рота зараз є і в Польщі, і в Нідерландах, і в Канаді, і в Норвегії. Зазвичай ініціатори – це саме наші дівчата, які чи там вже давно живуть, чи Поїхали з повномасштабно. Але вони долучають і всіх навкруги, хто в них є. Тому що я знаю, що в Англії нам допомагає навіть чоловік-кравець, і він шиє з нами адаптивний одяг. І вони це зазвичай передають там якимись перевісниками. І оце зазвичай вони от складають от такі пакуночки з цукерочками. Тому що у нас деякі хлопці кажуть, що отримати посилку від вас – це як від Святого Миколая. Каже, відкриваєш футболку, а тебе ще щось сипеться на тебе. Ну, тому що це постійно, бачите, там щось таке, щось таке. Ну, тобто, отут штани, труси, шорти, подушка-кісточка. Ну, тобто це...
А що таке подушка-кісточка?
Ось, це подушка-кісточка.
Та. <laughs> Яку я м'яла.
Це дуже така важлива річ у реабілітації, тому що її дуже підкладати.
Підкладаєш.
Чи під поранену руку, чи під голову, чи під шию. Іноді просто їм важко лежати. І вони кажуть, деякі в нас відгуки, знаєте, коли нам телефонують родичі, і вони кажуть, а він сказав, що він сьогодні виспався, тому що у нього була така подушечка. І це так приємно, і це так за душу бере. Дивіться, це наші кіберштани. Вся одежа, яка на ліпучках, називається кіберштани, кіберхуді, кіберфутболки. Тобто кібер, тому що вони в нас з железяками, і тому вони в нас кіборги. <laughs> Це ми так придумали, тому що ми до цього ми на фронт шили броні, ну, типу, що воно все броньоване, броні, штани, броні, труси. А це кібер, це вже коли такі. То це у нас такі шкарпетки. Це наші,
Теж кібершкарпетки?
теж адаптивні, вони не на ліпучках, вони на цих гудзиках. Там же ж поганий кровообіг, вони взагалі дуже мерзнуть. А тут така шкарпеточка раз, і ти такий оп, і тобі теплесенько. Оці труси, ну ви просто подивіться, ну просто, ну це ж бавовна, да, вони повністю розстібаються. Це польська.
Угу.
Десь, і вона не завжди є. І я постійно ганяю за нею, там висматрюю, тому, ну, щоб от саме викупити такі рулони.
Це прекрасно.
<laughs> Оце у нас круїзна колекція. Да, це у нас фламінго колекція. Ну, тобто ми намагаємося, знаєте, типу, шорти, штани, ні, ну, тому що не можна, ну, це, знаєте, те, що мужні люди. А оце, знаєте, те, що внизу, так воно смішненько, і вони так реально всі реагують, то бачите, це мандрагора взагалі. І воно так класно реагують, настрій піднімає, так.
Ну да, це настрій піднімає. З вдячністю, Олена Кравченко.
Так, оце ми обов'язково просимо наших дівчат підписувати, щоб...
Це дуже мило. Прям.
<laughs> Ні, ну тому що для них це важливо. І я розумію, коли ну, вони приїжджають, ну, вони відкривають і вони бачать, що вони потрібні. Це футболочка.
Олена з Бердянська, боже, з Бердянська.
Да, да.
Скільки зараз об'єднує ця ініціатива людей?
Ну, приблизно 700-800 людей. Оце саме майстринь, які шиють. Ну і плюс там координатори, які координують. Зазвичай вони і шиють, і координують. Ну, тобто це люди, які прям повністю присвятили себе цій ініціативі. Ми виживаємо, в принципі, за рахунок донатів. Зараз складно, ми дуже потребуємо фінансової підтримки. Ну, я думаю, що це всі кажуть, тому що, да, у нас зараз трошки важкувато, тому що, на жаль, запити просто неосяжні. Оце у нас бойові кролі. Це підрозділ Швейна рота Полтава їх вигадав. І вони, це дітки роблять прямо там. Ну, і оці бойові кролі вкладаються в посилочки.
А можна одну взяти? <laughs> Дякую.
Так, можна, звичайно, вибирайте.
Я буду згадувати вашу ініціативу.
Бойового кроля це просто.
Оце.
Тобто вони от поробили мотанки. І ці мотанки ми також вкладаємо. У нас цілий ящик був, вже там чуть-чуть залишилось, також вкладаємо хлопчикам. Щоб їм було хоч трошки веселіше.
Угу.
Ми допомагаємо дівчатам, любої жінки з любого куточку України стати корисною. Корисною для своїх захисників. І це дуже важливо. Це, знаєте, друга, по-перше, ми виготовляємо одяг, а це, по-друге, це, що ми несемо в цей світ.